Національна поліція, доброго ранку. Доброго ранку.
Проводиться невідкладний обшук.
На підставі частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка України буде проведено невідкладний обшук.
Написали мне в Телеграм, так и так, не хочет триста гривен. Там возьмем вашу карту.
Кіберполіцейські Одещини спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури викрили двох осіб, які займалися привласненням коштів громадян під приводом продажу квадрокоптерів та пригону автівок з-за кордону на потреби захисників України. Відповідні оголошення розміщувалися на популярному в Україні торгівельному майданчику. Один з фігурантів підшукував банківські картки дропів, які продавав своєму спільнику за криптовалюту в еквіваленті двісті доларів США. Останній же, в свою чергу, надсилав їх потерпілих для здійснення передплати за неіснуючий товар. З метою конспірації незаконно отримані кошти виводилися на підконтрольні фігурантам криптовалютні гаманці, а у подальшому на їх банківські рахунки. Двох учасників злочинної схеми затримано на підставі статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Обом фігурантам оголошено підозру за статтею сто дев'яносто, а ще одному з них за статтею двісті дев'ять Кримінального кодексу України. Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі дев'ятнадцять мільйонів гривень. Клопотання щодо обрання запобіжного заходу відносно його спільника направлено до суду. Тривають слідчі дії.